Народний аматорський вокальний ансамбль "Рута" Вашківецького медичного коледжу Буковинського державного медичного університету. Керівник Орися Сірецька, акомпонує Тарас Бойчук. Обробка Павла Мамалиги "Коломийка".
Ой, легойка, коломийка, легойка, легойка, та від тої коломийки болить головойка, та як станеш коломийки співати, співати, затужиш ти та й заплачеш, та й станеш думати. Ішов Любчик полонину з білими вівцима, забрав мою перстенину з трьома камінцима. Або мені перстенину, або мені гроші, або ми си побираймо обоє хороші. Сидить Юра коло мура, а я трошки збоку. Який, мамко, Юра файний, лишень до півроку. Ци я тобі не казала, Юрію, Юрію, не пий воду студененьку, я тобі загрію. Не пий воду студененьку, але пий медочок, солодіші твої губки від тих співаночок. О, Юрію, Юрієчко, Юрію кришталю, кажуть люди, що ти люблю, сама си не таю. Нащо нам си, Юрієчку, таїти, таїти, коли ми си так любимо, як маленькі діти? Гуцулочко молоденька, гуцулочко красна, як ся вбуєш, обережеш, як тачечка ясна. На тім боці при потоці хаки побирані, а в Вашківцях такі дівки, як намальовані. Подивлюся на Вашківці вгору і в долину, а в Вашківцях такі дівки, як цвіт на калині. Ой, легойка, коломийка, легойка, легойка, та від тої коломийки болить головойка. Гей, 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 ха-ха!